На шматки. Окрім мільярдів на відбудову, Житлобуд прибрав до рук і сотні гектар земельних ділянок. Все це за традиціями було здійснено всупереч закону, без проведення земельних торгів, зі зміною цільового призначення, а отже із виключною метою створити монопольне становище акціонерного товариства та усунути будь-яких конкурентів. Відтак було розроблено злочинну схему, через яку незаконним шляхом з порушенням Земельного кодексу України виділено в оренду земельні ділянки комунальної власності на користь Житлобуду 1, товариство Орхомен, а також товариство Хадо Холдинг і Жилбуд Харків. До слова, згаданому ХАДО було незаконно надано в оренду землі у численних районах міста, у тому числі найбільш лакомих Київському, Шевченківському, Немишлянському. Причому кожного разу для задоволення різних потреб: то для забудови СТО, то для зведення ГЗС або ж просто магазину кафе. До цього всього, згідно аналітики ХАДО, було укладено виключно один договір щодо спецмайна на суму